Слава Україні! У програмі «Новини за тиждень» ви дізнаєтеся про таке. На війні загинув мешканець села Чаниж Золочівського району Дібровський Роман. Відбулося відкриття меморіальної таблички багатолітньому пароху Поморян отцю Григорію Сироїду. Попрощалися з бійцем територіальної оборони Михайлом Редькою. Нагородження переможців та учасників VI всеукраїнського літературного конкурсу імені Леся Мартовича. У Золочеві попрощалися з капітаном ВАСИЛЕМ НИЧВИДОМ. На війні з російськими окупантами 3 жовтня внаслідок мінометного обстрілу біля Красногорівки на Донеччині загинув наш земляк, мешканець села Чаниж Дібровський Роман. Про це повідомили у Буській міській територіальній громаді Золочівського району. Воїну, який з квітня захищав Україну в складі 110-ї бригади Збройних сил України, був 31 рік. У нього залишилися батьки, сестри, дід з бабусею. Буська міська рада висловлює щирі співчуття родині, односельчанам, друзям, бойовим побратимам героя. Світлий, добрий спомин про Романа назавжди залишиться в наших серцях. Схиляємо голови в пошані перед пам'яттю солдата. Герої не вмирають, йдеться у повідомленні Буської громади. Вічна шана і пам'ять герою. 9 жовтня у селищі міського типу Поморяни на подвір'ї церкви Пресвятої Трійці відбулося урочисте відкриття меморіальної таблички багатолітньому пароху Поморян, який ніс своє служіння у цілій Поморянській окрузі у нелегкі роки підпілля, отцю Григорію Гедеону Сироїду.
Тож нехай кожен, заходячи до цієї Божої святині, гляне праворуч і подивиться, кому ми завдячуємо за ці роки життя нашої церкви, яка вистояла у підпіллі.
Приклад маємо, приклад. І найбільше ми можемо сказати своїм мовчанням, згадавши отця Григорія. Це є мало сказане мною, то буде дуже багато. Ми своїм мовчанням, своїй думці згадати, то ми найбільше скажемо.
Отець Григорій Гедеон Сироїд – це багатолітній парох поморян, який віддав своїх 40 років душпастерського служіння не лише в Поморянах, а, як він сам згадував, в навколишніх, приблизно 9 навколишніх селах. Це було нелегке служіння в часи підпілля, і завжди, як згадував отець Григорій, коли він відправляв літургію, то бачив, що при вході церкви, окрім людей, стоять відповідні люди з вищих чинів, з тих каральних органів, і кожне слово його контролювали, кожний крок.
У двох громадах Львівщини сьогодні попрощалися з бійцем 103-ї окремої бригади Сил територіальної оборони Збройних сил України. Як інформують у Бродівській міській раді, 38-річний боєць Михайло Редька загинув на околиці Ямпіля Донецької області наприкінці вересня.
Як розповідають побратими, воїн віддав своє життя, рятуючи командира та цивільних під час виконання бойового завдання.
Михайло служив у десантних військах, мав хороші військові задатки, командирський хист і стратегічне бачення. Боєць завжди давав цінні поради щодо військової тактики, користувався повагою в усіх. Він був безстрашним бійцем і жив тим, що робив. Із першого дня російського вторгнення захисник рвався на фронт, щоб швидше прогнати ворога з нашої землі. Його загибель – це справді велика втрата для нашої армії та країни, розповідають побратими Михайла Редьки. Михайло Редька родом зі села Щуровичі. Тут його родинне та сімейне гніздечко, а в професійній діяльності реалізувався у Бродах Золочівського району. Був одним із кращих автомеханіків, дуже доброю людиною, готовою завжди підставити своє плече, щирий, веселий і життєрадісний, згадують друзі. Тож попрощатися із захисником прибуло дуже багато людей, жителі Бродівської та Лопатинської громад. Живий ланцюг протягнувся на кілька кілометрів. У кожному селі героя зустрічали навколішки з квітами та прапорами. У бійця залишилася дружина та двоє дітей, мама, велика родина і багато друзів, у яких про Михайла Редьку лише найсвітліші спогади. Вічна шана захиснику України, який віддав життя за свою країну.
7 жовтня у Львові відбулося нагородження переможців та учасників 6-го всеукраїнського літературного конкурсу імені Леся Мартовича, присвяченого 151-й річниці від дня народження письменника. Засновник та організатор конкурсів імені Леся Мартовича, письменниця, краєзнавець, журналістка Галина Фесюк. У конкурсі взяли участь 446 творчих людей, з них 10 учасників з різних країн та з кожної області України. Підтримала конкурс Львівська районна військова адміністрація. Ведучою заходу була наша землячка, поетеса Катерина Тихонова. Серед переможців золочів'янка наша талановита колега Наталія Ковалик, яка здобула перше місце в номінації «Поезія добірка» і друге місце в номінації «Поезія книжка», збірка «Інші дерева». Поети, письменники, композитори, художники багато працюють на своєму творчому фронті, плекаючи та примножуючи все українське, наближаючи нашу перемогу. І цей конкурс – ще один доказ тому, що перемога буде.
У шостому всеукраїнському конкурсі взяло участь 446 учасників, з них 10 учасників з різних країн Сполучених Штатів Америки, з Канади, Іспанії, Італії, Німеччини, з Туреччини і, звичайно, з Польщі та з Чехії. Ці письменники присилали нам роботи, ми їх оцінювали, а окрім цього письменники з кожної області України. Немає такої області, з якої би не було учасників. Наприклад, з Донецької 26, з Луганської 40 учасників, так само з Кіровоградської області 17, вперше Кіровоградська область, Запорізька, Сумська і Сумська область кожного року вже в шостому конкурсі їх є дуже багато.
Ну, підтримали наш конкурс всі учасники.
Шостий всеукраїнський літературний конкурс імені Леся Мартовича був започаткований ще до початку війни. І до 151-ї річниці відзначення від його дня народження ми, власне, розпочали цей конкурс спільно з організаторкою Галиною Петрівною Фесюк. Ми сьогодні вітали і відзначали переможців шостого всеукраїнського конкурсу із Луганська, із Донецька, із Маріуполя. Я схиляю голову перед тими письменниками, які на окупованих територіях, які за межами нашої країни несуть у світ українське слово.
Я вперше беру участь у літературному конкурсі і сьогодні маю велику приємність бути тут серед творчих людей не тільки Львівщини, але й цілої України, і навіть представників з-за кордону, які шанують українське слово, шанують творчість Леся Мартовича. Я переконана, що слово – це надпотужна зброя, слово молитви, слово віри, слово творчості і поезії, яке здатне достукатися до кожного серця і запалити вогонь боротьби. Слава Україні!
Як на ЗОЛОЧІВ.НЕТ повідомляли раніше, захищаючи нашу батьківщину під час наступально-штурмових дій на території населеного пункту Ямпіль Донецької області 25 вересня 2022 року героїчно загинув наш земляк, командир стрілецької роти, виконувач обов'язків заступника командира 64-го батальйону 103-ї окремої бригади Сил територіальної оборони Збройних сил України капітан Василь Ничвид. У суботу, 8 жовтня, відбулося прощання з воїном. Висловлюємо щиросердечні співчуття родині та близьким. Вічна слава та вічна пам'ять герою.
Слава Ісусу Христу! Сьогодні сонячний жовтневий день, коли наша батьківщина вже практично 300 днів бореться. Ми хоронимо нового нашого новітнього героя Василя Ничвида, дуже порядну людину, порядного сім'янина, порядного громадянина міста Золочева, дуже порядного військового, як про нього всі відзивалися, і я особисто відзиваюся. Бо був його підрозділі, бачив не лише як він є, але як підрозділ його виглядає. Часто про командира можна говорити про те, як виглядає його підрозділ. Його підрозділ завжди був доглянутий, вишколений, завжди радісно відгукувався як про нього, як про свого батька, командира. Він був другом, він був приятелем. І тому так численно сьогодні народу є зібрано. І ми вкотре прощаємося з нашим героєм, на нашій Золочівщині. Не можемо говорити, що крайній, чи останній, чи як, але можемо сказати, що ці смерті не є марні. Наша батьківщина обов'язково буде вільна і незалежна.
Спи, сину, спи, брате, спи, чоловіче, спи, наш дорогий патріоте.
І що ти думаєш, лютий враже? Ми отак на хвильку зараз зронимо сльозу, але станемо ще сильніші в сотню раз, в тисячу раз, бо ми кріпнемо, ми воюємо, ми продовжуємо, ми не здамося, і Україна переможе. Слава нашому герою!
Він був дійсно героєм, настоящим героєм, істинним патріотом України. Він був з нами до останнього. Шануємо його пам'ять, вічна йому пам'ять. Він був для нас не тільки побратимом, а самим таким показником. Він був на передовій завжди. Він думав дуже про особовий склад, думав дуже багато про людей. Він за них переживав. Шанована людина, і ми шкодуємо, що так. Але ми не будемо на цьому зупинятися. Ми будемо йти далі. Обов'язково перемога буде за нами. Слава героям України! Слава вічна йому пам'ять!
Дякуємо за довіру і що завжди з нами. Підписуйтеся на наші сторінки у соцмережах. Якщо вам подобається наша робота, ви можете нас підтримати лайками, репостами або у будь-який можливий для вас спосіб. І пам'ятайте, що детальніше, найсвіжіші та найактуальніші новини ви зможете переглянути на сайті ЗОЛОЧІВ.НЕТ. Чекаємо розвитку подій. Якщо у вас є цікава інформація, контактуйте з нами. Залишайте свої коментарі. Закликаємо вас поширювати лише перевірену інформацію, гуртуватися, допомагати армії. Дякуємо усім захисникам та захисницям. Слава Україні! Героям слава!